Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплюємо звукове значення букви Ф та попрацюємо з текстом «Фея у школі». Прилетіла ластівка до віконця, постукала тричі. Прокидайся, сонце. Час вже діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, мої хлопчики і дівчата. Сонце, ластівка і я зичимо гарного вам дня. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – чашечка. Зробіть широким свій язик, його краєчки підніміть. Так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Наступна вправа – лопатка. Наразі усміхніться, відкрийте ротик. Широкий розслаблений язичок висуньте з ротика і покладіть на верхню губку. Тримайте так, поки я дорахую до 10. Починаємо виконання вправи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа голочка. А зараз усміхніться, висуньте язичок і зробіть його вузеньким, гострим, як голочку. Слідкуйте, щоб кінчик не загинався. Тримайте свою голочку, поки я рахую до 10. Отже, починаємо виконання вправи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Попрацюємо над чистомовкою. Пригадуємо, що читаємо склади і слова чітко, вимовляємо звуки правильно. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це. Заходить в серце. Ова, ова, ова. Наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в свій політ.
Наразі ви бачите таблицю складів. Читаємо склади в рядочок і називаємо кожен склад окремо на один удар метронома. Отже, приготуйтеся, читайте склади самостійно. Чудово! Поверніться до попереднього слайду, ще раз потренуйтеся читати склади швидко і чітко. А сьогодні ми почитаємо слова за допомогою малюнків. Спробуйте швидко прочитати слово, дивлячись на малюнок і перший склад цього слова. Фартух, фіалки, футляр. Чудово! Читаємо парами слова. Фон, фонтан, фінал, фініш, фея, ферма. Що ви можете сказати про слова фінал і фініш? Що означають ці слова? Ці слова означають завершення якоїсь дії. Отже, слова фінал і фініш мають близькі значення. Назовіть мені слово, яке складається із одного складу. Це слово фон. Як визначити кількість складів, не поділяючи слово на склади? Для цього потрібно порахувати голосні. Саме голосні звуки допомагають утворювати склад. Отже, в слові фонтан два голосних, два склади. В слові фінал голосні І та А, два голосних звуки, отже, два склади. В слові фініш теж два склади, бо два голосних І, І. В слові фея два голосних, тому два склади. І в слові ферма теж два склади. Скільки звуків позначає буква Я в слові фея?
Два звуки. Чому? Тому що сусід голосний. Якщо сусід голосний, то буква Я, Ю, Є будуть позначати два звуки. Чудово! Ми працюємо далі і утворюємо слова за допомогою стрілочки. Прочитаємо спочатку спільну частину. Теле. Прочитаємо інші частини. Фон, граф. Фон означає звук, граф означає писати. Отже, утворюємо нові слова. Телефон, телеграф. Ви здогадалися, чому ці прилади мають такі назви? Читаємо далі. Фла і читаємо інші частинки. Кон, мінго. Флакон, фламінго. Флакон – посуд, фламінго – пташка. Читаємо далі. Фру – спільна частина, кти, ктовий. Утворюємо слова. Фрукти, фруктовий. Що означає слово фрукти? Це неживий предмет, це не істоти. Отже, фрукти – це предмети, а фруктовий – це ознака. На яке питання відповідає ознака? Фруктовий – це який? Молодці! Ми продовжуємо працювати. Прочитаємо склади, які утворюються за допомогою приголосного голосного. Отже, склади, які завершуються на голосний звук, називаються відкритими. Прочитаємо ці склади швидко. Фа, фо, фу, фи, фі. Читаємо знизу до гори. Фі, фи, фу, фо, фа. Прочитаємо через одного. Фа, фу, фі, фо, фи. Чудово! Знизу до гори через одного. Фі, фу, фа, фи, фо. Ми з вами прочитали відкриті склади. Зупиніться і ще раз прочитайте так самостійно.
А зараз прочитаємо навпаки склади, які утворюються за допомогою голосного і приголосного звука. Якщо склад закінчується на приголосний, то цей склад називається закритим. Читаємо закриті склади. Аф, оф, уф, иф, іф. Знизу до гори. Іф, иф, уф, оф, а. Через одного. Аф, уф, іф, оф, иф. Знизу до гори через одного. Іф, уф, аф, иф, оф. Чудово! Ми продовжуємо наш урок і з'єднаємо схему зі словом. Перший малюнок – фарби. Поділимо слово на склади. Фарби. Скільки складів має це слово? Два склади. Серед усіх схем у нас є дві схеми, які мають два склади. То потрібно з'ясувати, яка із цих схем підходить до нашого слова. Вимовляємо перший склад – фар. Які ми звуки чуємо? Ф – твердий приголосний, А – голосний, Р – твердий приголосний. І лише ця схема відповідає нашому слову. Наступний предмет – футболіст. Поділимо слово на склади. Футболіст. Слово має три склади. І знову у нас дві схеми, які мають три склади. Тож з'ясуємо, яка схема підходить до нашого слова. Вимовляємо перший склад фуд. Які звуки ми чуємо? Ф – це звук приголосний, твердий. У – голосний, Д – твердий, приголосний. Отже, знайдіть схему, яка містить твердий приголосний, голосний, твердий приголосний. Ось ця схема відповідає нашому слову. Наступний предмет – квітка. Флокси. Поділимо слово на склади. Флокси. Слово має два склади. І лише одна схема має два склади. Наступний предмет – шарф. Скільки складів в нашому слові?
Один склад, тому що один голосний. І лише одна схема відповідає нашому предмету. І наступний предмет – фіалки. Ми поділяємо на склади. Фі-ал-ки. Слово має три склади і лише одна схема відповідає нашому малюнку. Наступна вправа – знайомство з чарівною феєю. Розгляньте уважно малюнки. Кого ви бачите на малюнках? Це фея, жирафи, дельфіни і фламінго. Про що, на вашу думку, діти розмовляли із феєю? Важко здогадатися. Уявіть, якби ви зустріли фею, про що ви говорили б з нею? Тож послухайте, що відбулося один раз в одній школі. Якось фея завітала до школи. Хотіла перевірити, які знання мають першокласники про тварин. «Доброго дня, діти!» – привіталася фея. «А чи любите ви грати в ігри?» «Так, так», – вигукували діти. Здогадайтеся, про кого я говоритиму. Назвіть тваринку, яка живе в Африці. У неї довга шия. Це жирафа, здогадався Федір. І не лише шия довга, а й язик, додала Софійка. Наступне запитання. Які доброзичливі тваринки рятують людей у морі? Поцікавилася фея. Дельфіни, впевнено сказала Гафійка. А я ходила у дельфінарій і бачила, як виступають дельфіни, похвалилася Фросинка. Тепер складніше завдання. Хто назве рожевого птаха? Діти довго фантазували. Тоді фея мовила. На берегах великих озер Африки живе фламінго. У нього оперення і ноги рожевого кольору. Фея переконалася, учні мають добрі знання і вміють фантазувати. Ось така історія трапилася із феєю у школі. Про кого розповідається в тексті?
Я можу помилитися, але, здається, фея у школі поливала фіалки. Чому фея завітала у школу? Чи хотіли б ви бути на місці феї? Чи про все знають діти у школі? Порадьте друзям, де можна дізнатися про дельфінів, про жирафів, про фламінго. В нашому тексті зустрінуться дуже довгі слова, які мають не один склад. Перше слово прочитаємо. Першокласники. Першокласники. Наступне слово здогадайтеся. Здогадайтеся. Доброзичливі. Доброзичливі. Дельфінарій. Привіталася. Говоритиму. Поцікавилася. Похвалилася. Вигукували. Вигукували, отже, викрикували. Африці. Впевнено. Завдання. Завдання. Правильно слово вимовляється так. Отже, ми з вами прочитаємо ще три слова і почнемо читати історію про фею. Фантазували, тобто придумували, переконалася, фламінго. Чудово! Перед читанням тексту слід добре розім'ятися, виконати фізкульт-хвилинку. Тож, виконуємо.
Ми продовжуємо наш урок, тож читаємо історію про фею для себе. Починаємо читати. Фея у школі. Якось фея завітала до школи. Хотіла перевірити, які знання мають першокласники про тварин. Доброго дня, діти! Привіталася фея. А чи любите ви грати в ігри? Так, так, вигукували діти. Здогадайтеся, про кого я говоритиму. Назвіть тваринку, яка живе в Африці. У неї довга шия.
Це жирафа, здогадався Федір. І не лише шия довга, а й язик, додала Софійка. Наступне запитання. Які доброзичливі тваринки рятують людей у морі? Поцікавилася фея. Дельфіни, впевнено сказала Гафійка. А я ходила у дельфінарій і бачила, як виступають дельфіни, похвалилася Фросинка. Тепер складніше завдання. Хто назве рожевого птаха? Діти довго фантазували. Тоді фея мовила: на берегах великих озер Африки живе фламінго. У нього оперення і ноги рожевого кольору. Фея переконалася, учні мають добрі знання, вміють фантазувати. Чудово! Тож пограємо в гру «Продовжи речення». Якось фея завітала До школи, правильно. Назвіть тваринку, яка живе в Африці. Які доброзичливі тваринки рятують людей у морі? А я ходила в дельфінарій і бачила, як виступають дельфіни. На берегах великих озер живе фламінго. Фея переконалася, учні мають добрі знання, вміють фантазувати. Прочитайте слова, які з'явилися на екрані. Діти, ігри, шия, тваринки, дельфін, птах. Прочитайте наступні слова. Цікаві, пекарем, довга, голубий, першокласники, рожевий. Потрібно утворити словосполучення, тобто поєднати слово із першого стовпчика із словом другого стовпчика. Отже, подумаємо, діти, з яким словом може бути пов'язано слово діти? Діти – це першокласники. Ігри цікаві. Шия довга. Тваринки рожевий, дельфін, голубий, птах, пекарем.
А наразі утворіть речення. Для цього потрібно дуже уважно подумати, яке значення має слова, якщо у них змінити першу частинку. Для цього прочитаємо слова у помаранчевому кружечку. Паркан, малюнок, підлогу. Слова зрозумілі. А тепер спробуємо вибрати правильне слово. Читаємо речення. Я пофарбував що? Паркан, малюнок чи підлогу? Пофарбував паркан. Я розфарбував що? Малюнок. Я перефарбував що? Підлогу. Молодці! А зараз побудьте конструкторами. Утворіть із слова фотограф нові слова. Давайте подумаємо, які слова ви утворили. Ну, кожен із вас побачив слово фото. Можна утворити слово граф. Можна утворити слово гра. Отже, фото, торф, граф, тога. Тога – це одяг давньоримський, гора. Молодці! Наш урок добіг кінця. Який же ваш яблучний настрій наприкінці уроку? Оберіть те яблучко, яке відповідає вашому настрою. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Бажаю, щоб навчання для вас було легким і цікавим, і чекаю, як і ось це яблучко, вас на наступний урок.